Всім привіт! Ви на каналі Андрієнко Андрій. Сьогодні я вам покажу трішки своїх курей і качок. Ось кури, борода моя. Ось. Качки. Так, буде ярмарка у нас в Київській області, то я приїду завтра. Чекаю вас також всіх е, на ярмарці моїх підписників. Кому зацікавлений, хто, е, хто з Київської області, хто хоче там бути, я можу скинути е, номер, я вам скажу, і ви будете писати мені на лайвер, я буду казати вам точну адресу. Ось. Що я буду брати? Брати буду качки, цього качура шикарного, качечки якісь візьму до нього. Мабуть, цього качура візьму, я подумаю ще. Ось оці кури. Кури вже в мене почали нестися. Борода оця несеться від Жені. Так, яка оця несеться. Це з зелених яєць. Це от Жені вже теж буде скоро нестись. Чубатенька. Ось від Жені ще така гарна курочка. Ого, що це ти така? Дивіться. Іди до мене, іди до мене на руку. Не захотіла. Тільки замастила. Що, півень? Боже, хотів зловить, показати зелених яєць. Та й ось такий. Веду запис на інкубаційне яйце від мішаних курей. Ось, о, я вам зараз познімаю всіх курей. Да. Ціна на інкубаційне яйце двадцять гривень штучка. Відправка новою поштою. Також можна е, трохи записатися на каченята, буду вести запис, але це ще не скоро. На інкубаційне яйце індокачки. Ось. О, мій півник побіг. Все, мій собака новий десь. Блек, Блек, Блек. Що ти? Що ти? Ось, о, дивіться, біля півня крутяться. Дивіться. Обдьобує півника. Все, друзі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд. Красень білий.
Старенька качечка. Все, всім пока.